Точно, у мене ж є пошта UKR.NET, на яку зареєстрована моя робоча сторінка у Фейсбуці та Інстаграмі. Зараз я зайду туди. На неї повинен сьогодні прийти скан контракту на 10 тисяч доларів. І так, вводимо логін, пароль, дуже довгий пароль, вибачте, і все, кінець бізнесу. Пропав контракт разом з моїми грошима. Напевно, кожен колись стикнувся з проблемою входу в такий поштовий сервіс, як I.UA та ukr.net. І прямо зараз я швидко розповім, чому та як з цим боротися. В кінці відео буде лайфхак, як все ж таки забезпечити власну безпеку, використовуючи ці поштові сервіси. Привіт, привіт, привіт! Вітаю тебе на справжньому україномовному каналі по кібербезпеці і просто безпеці. Як ти здогадався, з початку відео ці 5 хвилин ми присвятимо взломам цих поштових сервісів. Ну, не самим взломом, адже це кримінально каране діяння і бла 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 бла, не цікаво штука. А справді, якщо не жартувати, десь 20% громадян України зареєстровані на даних поштових сервісах, за допомогою яких в подальшому зареєстрували собі сторінки в соціальних мережах, мобільних додатках онлайн-банкінгів, хакерських форумах, криптогаманцях і так далі. На жаль, зацікавленість тієї чи іншої проблеми виникає тільки після того, як вже щось трапилось. Подумав, що це все маячня та якийсь там клоун в масці щось розповідає нецікаве. З приводу маски це фіча, і тут же анонс: коли на каналі буде 500 тисяч підписників, я зніму маску. Отак. Так, з маскою розібрались, продовжимо далі. Ніхто не забороняє користуватися даними поштовими сервісами. Якщо забити на двохфакторну автентифікацію та на перегляд наших відео, в яких ми розповідаємо наш багаторічний досвід, то й на свою пошту Gmail можеш також забити, адже ти їх втратиш рано чи пізно без наших порад. Але якщо зіставити ці поштові сервіси, то у Gmail ще мега сильніша безпека порівняно з учасниками цього шоу. Подумав, що ми продажні та поливаємо брудом державні поштові сервіси, розочарую, але в наших відео нема жодної реклами, а може й хотілося б щось прорекламувати. Хто подумав, що ми тут рубаємо мільйони, ні копійки ще не заробили, тільки потратили. Ну то вже таке, проїхали. Дуже багато витоків баз даних у вигляді логінів та паролів саме від цих пошт. Якщо на ProtonMail та Gmail є можливість встановити двохфакторну автентифікацію та автентифікацію через мобільний застосунок Автентифікатор. До речі, радимо його використовувати для безпечного форсування інтернет-простором, але й у ньому є прогалини, про які ми розповімо в інших відео. Не цікаво в одному відео розповідати все. Будемо розбивати якось цю інформацію для вас. Ти колись реєструвався на сайті Prom.ua, Авторія, Розетка, Нова пошта і так далі? Я думаю, що так. І рано чи пізно із них витікають бази даних на тіньових ресурсах, і разом з ними випливають у відкритий доступ ваші логіни та паролі, отримуючи які, хакери перевіряють їх на валідність купленими чи написаними чекерами та в подальшому заходять в пошту. Не тяжко здогадатися, що, отримавши доступ до пошти, діло залишається за малим: просто перейти на популярні соціальні мережі типу Facebook, Instagram, Та тиснути маленький напис "Забув пароль". Маючи доступ до пошти, скинути пароль, поставити свій, зайти на сторінку, відправити розсилку усім твоїм друзям та знайомим з проханням скинути грошові кошти на декілька днів і все, і все, шукай винних потім. Це нічого для хакера не варто. Чекали лайфхак? Так ось він. Просто не користуйтеся цими сервісами. Дуже багато скарг від громадян України саме відносно цих поштових сервісів. І у 90% випадків це злиті бази даних, логіни та паролі, які не змінювались роками. Були і випадки, коли хакери заходили на такі пошти та крали таблиці з клієнтами магазинів, що призводило до подальшого шантажу і таких негарних діл. Але що маємо, те маємо. Ну що, все запам'ятали? Маю надію, що так. До зустрічі у наступних відео. Підтримай наш канал лайком, репостом та підпискою. Це допоможе нам рости далі та просунути наше відео, щоб їх могли подивитись інші люди.